Сообщения о терактах участились, а теперь мы слышим их не из зарубежных новостей, а из наших. Не дай бог, чтобы они стали привычным явлением.
Якщо у вашому місті стало дуже неспокійно, слід очікувати на будь-які непередбачувані неприємності, можливо, навіть і на теракти. Ви можете суттєво зменшити загрозу теракту вашому життю, якщо обмежите своє перебування в багатолюдних місцях, на ринках, супермаркетах, місцях масових видовищ тощо. Це стосується також і громадського транспорту. Ніколи не приймайте від незнайомих людей жодні сумки чи пакунки.
А можно вам сумочку оставить? Ненадолго. Я відлучусь на пару минут.
Мы сейчас уезжаем, у нас сейчас тоже поезд, мы не можем. Не-не-не.
Так само не залишайте свій багаж без нагляду. Якщо ви бачите в багатолюдному місці або у громадському транспорті залишений кимось згорток, коробку, портфель чи сумку, голосно повідомте про це всім, хто є навколо вас. У жодному разі не можна чіпати підозрілого предмету чи намагатися самостійно перенести його в інше місце. Треба негайно покинути це місце, відійти подалі і викликати правоохоронців. Слід дочекатися їхнього приїзду та вказати їм точне місце знаходження підозрілого предмету. Якщо вибух чи пожежа відбулася поруч із вашим помешканням, відкрийте двері і подивіться, чи не задимлені коридори і сходи. Якщо диму нема, швидко покиньте будинок, щоб вийти на відкритий простір. Бажано вимкнути при цьому електропостачання та газ. Прихопіть із собою пакет документів, гроші та заздалегідь спаковані речі першої необхідності. В жодному разі не користуйтеся ліфтом. Просуваючись у напрямку відкритого простору, не торкайтесь дротів та порушених конструкцій. Якщо ви просуваєтеся в темряві, постарайтеся не світити сірниками чи запальничкою. Краще вийти на вулицю навпомацки, ніж спричинити вибух газу, що може витікати із пошкодженої труби. Вийшовши на відкритий простір, займіть місце подалі від будинків, споруд, стовпів тощо. Після цього зателефонуйте за номерами 101 – служба надзвичайних ситуацій, 102 – міліція, 103 – швидка допомога. По приїзді рятувальників та міліціонерів виконуйте їхні вказівки.
Якщо дим у коридорі та на сходах не дозволяє вам покинути приміщення, поверніться до квартири, зачиніть двері і заткніть щілину під ними ганчірками. Постарайтеся добре змочити двері водою. Вимкніть газ та електромережу. Якщо у квартирі є балкон чи лоджія, вийдіть туди. Важливо зачинити за собою двері. Перегніться через огорожу балкону і намагайтеся притягнути до себе увагу людей на вулиці.
Як бачите, ці поради можуть знадобитися вам завжди. І не лише в буремні неспокійні часи. Тож запам'ятайте їх про всяк випадок. Хай світить вам сонечко на мирному небі і бережи вас Бог.